Війна триває, триває і мобілізація. За законом військовозобов'язані особи мають виконувати правила військового обліку.
Люди, які змінили місце проживання або переїхали з другого регіону, ці люди не стали на облік в військкомат. І для звірки даних вони теж повинні всі з'явитися, що ми поставили відповідні відмітки в їхніх особових справах.
Призиваються на військову службу за мобілізацією лише фізично придатні особи. Особлива увага приділяється стану здоров'я та наявності бойового досвіду.
Це не означає, що вручили повістку, ми вас одразу заберемо.
Роботу Миколаївського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки не можна назвати легкою, оскільки Миколаїв довгий період був прифронтовим містом, тож були і періоди різної активності, і суспільні реакції на процеси загальної мобілізації.
Миколаївська область особливість того, що люди бачили війну, окупанти заходили в Баштанський район, в місто Миколаїв. Багато людей бачили, як проходять бойові дії насправді. І люди розуміли, що потрібно йти до лав Збройних сил України. І спочатку 3 місяці люди самі приходили.
Зараз Миколаївський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки працює стабільно. Він є одним із лідерів по реалізації держзамовлення на військові кадри та транспортний ресурс. Хто підлягає призову, пояснюють.
Вікова категорія – це від 27 років, якщо вони не проходили військову службу та були зараховані на військовий облік відповідно вимог закону України про військовий обов'язок і військову службу. Відповідно вимог тих військово-організаційних структур безпосередньо, куди вони призиваються. Якщо людина не проходила військову службу, вони призиваються виключно в навчальний центр Збройних сил України.
Велику увагу в центрі приділяють також оформленню необхідних довідок військовослужбовцям, документів для виплат родинам загиблих захисників.
На наш відділ покладено оформлення документів для призначення пенсій за звільненими військовослужбовців та членів їх сімей. Особливу увагу приділяємо звільненим військовослужбовцям, які отримали інвалідність внаслідок участі в бойових діях, та членам сімей, які, на жаль, військовослужбовці, яких померли або загинули, або пропали безвісти.
Про нещодавню ініціативу президента відправляти працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки на фронт тут знають, ставляться до неї з розумінням і готові виконувати наказ.
Ми всі військовослужбовці, ми всі, як з роти охорони, як і офіцери, як і солдати, виконуємо накази. Ми чудово знаємо, що основна задача – це зберегти нашу територіальну цілісність, викинути далі з нашої землі, а далі все нормалізується, все стане на свої місця.